Всім доброго ранку. Дивіться, вийшла на цей у нас такий парк. І дивіться, що у нас ондатра пливе. Ось тут дивіться, уточка, а воно ондатра, дивіться, пливе. Дивіться, в камиші ондатра поплила. Мама гуся. І маленькі гусенятка. Це, мабуть, папа чи хто це при. Ай. Ой, які гарнюсінькі, гляньте. Капець. Ой, божечки. Надивилася на цю всю красоту, боже, так класно. І вспомнила, як у нас були і гуси, і утки, і кури були. І раніше такого значення не придавав всьому. Діти просили, ми купували, вони гралися. Якось наче все те саме, але не все те саме. Якось воно все по-іншому. У нас фонтан включили красивий в цьому році, а то не було в нас фонтану. Вийшла погуляти біля озера нашого великого. Зараз вам покажу, як тут гарно. О. Ось таке в нас гарне озеро. Знизу, бачите, там є така алеєчка така, там пішоходи ходять. Тут велодоріжка, тут відпочиваючі, тут велика така зона, дивіться, відпочиваючі. Ось такий тут садочок, ото там все теж озеро, а за ним людські городи. Це все заросло, камишами, такого не було раніше. І лавочки поставили, але погано, що лавочки тут без навіса ніякого. Що якби, ну, посидіть, наприклад, посидіть, то як напече в голову, то вже тут і не встанеш. Ось.
А так лавочки є, спускатися теж ступенечки є, до води ступенечки он теж в нас там є. Але все заросло. Все, все, все. Така алея. Тут можна бігати, гуляти, на великах кататися, наматувати крос. Собак випускають, то страшно тут, а якщо, наприклад, зранку йти самому, то страшно. А як в обід, то не страшно, тут людей багато. Але ж в обід не побігаєш, тільки походить. Ось там, бачите, он річечка. Вон. Бачите, там річечка є, клас. Коротше, велике озеро. Ці сміттялки стоять. І ось тут ще є озеро, дивіться, ось. На цю сторону ще є. Коротше, таке велике озеро. Бачите, теж яке гарненьке, чисте. Ну як чисте. Вода чиста, але берег, звісно, ніхто нічого не робив, ніхто нічого не чистив. А я вирішила кружечок зробити, обійти, бо Сережа поки зайнятий. Та думаю, покажу вам, яка краса. В тому році не було в нас скільки качечок, а в цьому році дуже багато качечок. Дивіться, як гарна вода. Да? Дивіться, як гарна вода. Сюди пливе, виблискує, красиво дуже. Гляньте, як красиво. Ой, класно. Такий релакс біля води. Релаксуємо. А ось десь пташечка тут була. Ай, летіла. Тільки що так співала. Капець. Чуєте? Такі звуки, звісно, біля води. Там жаби скрикочуть, там пташки. Вообще. Клас. І небо яке красиве, гляньте. Яке небо красиве. Вообще. Просто закачаєшся. Гарне яке небо. Да. Водичка є водичка. Біля водички хорошо. Але тут ніхто не купається в нас, так як тут, зараз покажу вам стічні труби, де з великих домов стікає сюди вся каналізація. Але рибу ловлять. І як дуже-дуже жарко, то діти тут, звісно, 100% купаються. Ну, сьогодні тут смоли не видно, чистіше. Але є такі труби. Ну, на самом деле скажу так, ніхто не знає, откуда ті труби, откуда що тут біжить, тече там. Це так предполагають, що каналізація.
А дивіться, оця вишня. Це, мабуть, обична вишня? Да, обична. Дивіться, яку красу зробила. А не було тут такого. Дивіться, яку клумбочку. А, хтось же придумав таке. Бачите, яка клумбочка красива. А ще не зацвіла, кстати. Хтось з людей, бачите, придумав таке, загородили ще. Клени вже, да? Це ж клени в нас. Посадили клени, бо не було кленів. Це, мабуть, кроти понаривали чи що. Такі ями, борти. Да, ми теж колись приходили сюди, ловили з Сережею рибу. Ну, щось у нас таке, мілюзга ловилась, то ми її випускали. І більш сюди не приходили. З такою надіждою йшли, що ми зловимо. І нічого не зловили. А на друге озеро ходили. Сережа їздив, то багато спіймав. Дуже багато. Такої середньої красивої рибки. Я на те озеро не їздила, так як він їздив на велику, бо воно дуже далеко було. А машина була, по-моєму, на ремонті тоді. Так, а тут, а дивіться, скільки вже рибаків на цій стороні. Наверно, тут найкращий кльов, чим там. <laughs> Дивіться, скільки тут рибаків. Ось зараз вся алея буде вся в рибаках. Жарко. Наче небагато, 19 градусів, мені щось жарко. Ось тут теж так, дивіться, люди живуть у нас. Що в камишах водиться карась. Так, ось ми з вами і прогулялися. Ось о каштани насадили маленькі. Бачите, ось тут каштани понасаджували. Тут йду, тихо балакаю, бо тут рибаки сидять, коротше. Фух. Нельзя громко говорити, щоб не спугати рибу. <laughs> Коротше, так. Ось оця китайська вишня. Теж в нас вишні будуть. Можна приходити попробувати, ось насадили їх. А я й не знала, що тут є оця китайська вишня. Дивіться, яка. Так очі от будуть плоди на ній, такі чорні-чорні вишні, такими гронами. Не знаю. Ось, бачите, теж рибаки. Ну все, друзі, буду на цьому закінчувати свій блог. Всім пока-пока.